Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на дев'ятнадцяте лютого. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. Вітаємо із Днем Ангела Християн на ім'я Дмитро, Анатолій, Василь, Олександр, Дорофея, Христина, Максим, Юліан, Іван, Фотій, Марфа та Марія. дев'ятнадцятого лютого Православна Церква вшановує подвиг життя і смерті священномученика та сповідника Василія. Різними є шляхи мучеників. Василій Надєждін був священником, мав люблячу дружину і діток. Здавалося б, звичайне життя, якби не епоха, в яку воно проходило. Він прийняв священний сан в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, в самий розпал кривавої боротьби більшовиків проти церкви Христової. Ось що писав він в той страшний час своїй майбутній дружині Олені. У церкви відібрано буквально все. Закон Божий вигнаний зі шкіл, усі духовні навчальні заклади закрито. Мені боляче і моторошно, але не за себе, а за багатьох наших людей, які гублять власні душі. Наперекір обставинам, здобувши ґрунтовну духовну освіту, отець Василій розпочинає віддане служіння, в проповідях закликаючи людей схаменутися, згадати, що вони християни, і тим самим наражаючись на небезпеку від революційно налаштованих слухачів. Серед крові і хаосу чи не єдиною втіхою було служіння Богу і велике сімейне щастя, адже Господь поблагословив любляче подружжя дітками. Арешт, який повинен був статися рано чи пізно, відбувся восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Далі допити в Бутирці, відправка до Соловецького концтабору, а по дорозі до нього сипний тиф. Священника навмисно поклали на ліжко після тифозної людини. Остаточно його згубив лікар, який разом з уколом вніс інфекцію, після якої почалася гангрена. Кохана дружина домоглася дозволу приїхати до помираючого чоловіка, і хоча не мала змоги бачити його, щодня передавала їжу і, стоячи навпроти в'язничного шпиталю, подумки посилала йому свою молитву. В день смерті, дев'ятнадцятого лютого, Господь сподобив отця Василія причаститися святих Христових тайн, а дружині дозволили усю ніч молитися біля померлого і потім належним чином поховати його тіло. В останньому листі дружині Олені священномученик Василій Надєждін писав: «Благословляю тебе за твою вірну любов, за твою дружбу, за твою відданість та невичерпну ніжність, за твої подвиги, пов'язані із п'ятикратним материнством, за усі тяготи, пов'язані із заміжжям, і нарешті за усі ці останні сльози розлуки після мого арешту. Нехай воздасть тобі Господь за все, нехай винагородою тобі буде любов наших дітей. Прости, рідна, мир тобі, люблю тебе назавжди, вічно». В Євангелії від Луки читаємо про те, як Господь побачив багатих, які клали дари свої в скарбницю Єрусалимського храму. Побачив також і одну бідну вдову, яка туди поклала дві лепти, і сказав: «Істинно говорю вам, що ця бідна вдова більше усіх поклала, бо усі ті від надлишку свого клали в дар Богові, а вона від нестатку свого поклала увесь прожиток свій, усе, що мала».
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за дев'ятнадцяте лютого. Для вас тоді працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Ми вступаємо в часовий простір седмиці приблудного сина. Пам'ятаймо завжди, наскільки б нас далеко не уніс від Бога по хвилі житейського моря буревій гріхів і пристрастей, на нас завжди чекають обійми люблячого батька. Головне, щоб ми самі знайшли в собі силу оговтатись і повернутися до Бога, до життя за Божою правдою. Христос посеред нас.